Паляниця, добрі люди! Сьогоднішня тема мого відео може здатись дещо специфічною за рахунок того, що останнім часом в суспільстві розгортається дуже суперечок багато щодо чоловічих і жіночих ролей і прав. Так от, з позиції клініциста я хочу відразу вас попередити, що як би цинічно це зараз не прозвучало, але особисто я сприймаю людину як набір атомів і молекул, біологічних структур і психічних явищ. Тож і вас закликаю конкретний відеоролик сприймати виключно з біологічної призми сприйняття. Також існує велика різниця між статтю і гендером, адже гендерів існує багато, а статі з біологічної точки зору тільки дві. Так от сьогодні я говоритиму саме про чоловічу і жіночу стать. Це дуже важливо розуміти. Питанням відмінностей вищої нервової діяльності чоловіків і жінок цікавились ще в дев'ятнадцятому столітті. З цього приводу тогочасні вчені і проводили перші експерименти. Діставали з черепної коробки мозок, вимірювали його, зважували. І тоді ж вияснилося, що жіночий мозок легший за чоловічий. Диванні експерти підхватили цей факт і понесли в народні маси думку, що жіночий мозок легший, тому що жінки значно мініатюрніші, так званий слабий пол. За цим були <laughs> проведені повторні дослідження уже на представниках різної фізичної ваги і статури, і вияснилось, що ні. Жіночий мозок легший не тому, що жінки мініатюрніші, адже навіть у представниць крупних фізичних форм мозок все одно легший. А це вже всі задатки на вияснення, чому взагалі це так відбувається. Тож з кінця дев'ятнадцятого століття почалися активні досліди на вирішення цього питання, але уже на приматах. І тут вияснилося, що у приматних самиць мозок теж легший, і це також абсолютно ніяк не пов'язано з вагою тіла. Хвилинка антропології. Жіночий мозок легший в залежності від етнічної групи. Так, серед європеоїдної частини вага жіночого мозку легша на тридцять-сорок грам, а серед представниць південно-азіатського регіону на двісті-двісті п'ятдесят грам.
І це вже дуже серйозна різниця, адже двісті п'ятдесят грам – це вага середнього шимпанзе. Далі було доведено і підсумовано, що так, чоловічий мозок більший, жіночий менший, але за рахунок останнього факту нервові клітини в ньому розташовані близько одна до одної, що сприяє дещо швидшій передачі сигналів. З допомогою гістологічних досліджень була встановлена і базова елементарна відмінність – статева ідентифікація. І зараз я говоритиму не про те, що там стоїть, висить чи тіліпається і видно неозброєним оком. Ні, в першу чергу мова йтиметься про статеву поведінку, а ще прицільніше про лімбічну систему, так як вона самим безпосереднім способом зі статевою поведінкою пов'язана. Лімбічна система – одна з самих архаїчних частин в нашому організмі, так як дісталась нашим приматним предкам ще від рептилій. На клітинному рівні, тобі ж не з допомогою лінійки вагів чи томографії, була встановлена велика різниця за клітинними елементами в жіночому мозку, що пов'язана з жіночою фізіологією протягом всього жіночого життя, починаючи з періоду дозрівання, менструацій і закінчуючи старінням. З біологічної, виключно з біологічної точки зору, основна мета жіночої генетики – це репродуктивна функція, що є великою нагрузкою на організм, але за цим стоїть і великий пріоритет. Жіночий мозок значно надійніший. У чоловіків він куди мінливіший. За свої творчі польоти чоловіки платять тим, що їх мозок вразливіший. Візьмемо, до прикладу, ембріональний період. Під час запліднення чоловічого роду сперматозоїдів виділяється в півтори-два рази більше, ніж жіночих. Але, як показує статистика, народжується при цьому приблизно одинакова кількість і тих, і інших. Питання: куди діваються всі ці мусцинки? Ненадійність морфогенезу, пов'язана з хромосомними відмінностями, призвела до того, що половина чоловічого роду зародків відмирає. І все це плата за гігантську мінливість. Однак ця ж сама мінливість для тих, хто вижив, звичайно, допомагає значно краще адаптуватися серед змін в навколишньому середовищі та ще й при цьому захищати жінку. У жінок значно вузькопрофільніша задача – це передача геному в наступні покоління, а тому дві ікс-хромосоми дублюють одна одну І система організму влаштована надійніше. Плата за цю більш надійну систему – це вже навпаки знижена чутливість до змін в навколишньому середовищі. Біологічно жіночий мозок більш консервативний і менш налаштований на зміни. Показники відмінностей між чоловічою і жіночою вищою нервовою діяльністю закладуються ще в ранній період, а точніше ще тоді, коли на мозок вперше починають впливати естрогени і андрогени. Так, в ембріональний період мозок дівчат купається в естрогені, а мозок хлопчиків в андрогені. Також були проведені серйозні дослідження, за якими вияснили, що новонароджені дівчатка шукають зорового контакту і перехватують міміку, а вже в віці одного року дивляться на своїх мам в двадцять-тридцять разів частіше, ніж хлопчики. Біологічно ця функція обумовлена тим, що таким чином дівчатка навчаються контактуванню, аби навчитися забезпечувати безпечне середовище, щоб в майбутньому вирощувати уже своє потомство. Хлопчики використовують зоровий контакт не так активно, але в будь-якому разі всі ці функції закладені в нас уже генетично. Цікавий факт: серед аутистів більшість – це хлопчики. Існує багато діагностичних елементів, за допомогою яких виясняється аутизм, і відсутність повного зорового контакту – це один із них. Продовжуючи тему відмінностей, в людському організмі велике значення відіграє мигдальне тіло. Амігдала – ще одна древня структура в людському організмі, яка пов'язана з реакцією настороженості в тому сенсі, активна чи пасивна людина напроти мене. Агресивна вона по відношенню до мене чи ні. Також ця частина нашого мозку відповідає за дух до змагань і суперництва. В ній розташовані спеціальні рецептори, які посилюють виклики на будь-які подразники. Так от, у чоловіків мигдальне тіло більше, ніж у жінок. І це пояснює той факт, чому біологічно чоловіки можуть бути дещо агресивнішими за жінок. Також у жінок мигдальне тіло пов'язане з лівою півкулею, у чоловіків з правою. Таким чином, чоловікам набагато легше запам'ятати суть якоїсь психологічної чи буденної події, а жінкам деталі.
Висновок зі сказаного: ми абсолютно по-різному реагуємо на ситуації страху і викликів з навколишнього середовища. Префронтальна кора – це частина головного мозку людини, яка приймає саму активну участь в процесі прийнятті будь-яких наших рішень. Якщо амігдала – це осередок найрізноманітніших неординарних сигналів, то префронтальна кора – це те, що називають чорногорці полако. Без нервози. Сім раз відмір, один раз відріж. Ця частина людського організму і у чоловічої, і у жіночої статі дозріває дуже довго, в середньому до двадцяти років. Саме по цій причині і діти, і підлітки такі непосидючі, такі безпосередні і такі дещо жорстокі. Говорити їм фразу «ти тупий», міг догадатись чи щось на кшталт цього, я не хочу нікого образити, але це свідчення якоїсь власної недалекості і відсутності знань. Так от, у жінок префронтальна кора більша і починає розвиватися раніше. А це свідчення того, що жінкам притаманні всі шанси значно раніше розвивати свої творчі навики по адаптації з навколишнім середовищем замість будь-яких імпульсивних вчинків. Різні у нас реакції і на стрес, при якому у жінок виділяється ацетилхолін, а у чоловіків адреналін. Таким чином, середнього рівня стрес сприяє у жінок виникненню відчуттів зацепеніння і навіть тошноти, а у чоловіків навпаки – збудження на виклик. Оскільки біологічно жінки значно спостережливіші в широкому розумінні цього слова, ну бо їм постійно потрібно контролювати простір, аби ні їм, ні їх потомству, так би мовити, нічого не загрожувало, то звідси біологічно жіночий організм може бути дещо чуттєвішим. І саме еволюція підказує жінці бути більш обачною і оминати непотрібні ризики. Також така частина головного мозку, як мозолисте тіло, що сполучає між собою дві півкулі, більша саме у жінок. І це пояснює біологічно той факт, чому жінкам значно легше переключатися з однієї справи на іншу або навіть на декілька водночас. Якщо у чоловіків канали зв'язків зосереджені між передньою і задньою частиною одної або іншої півкулі, то у жінок більшість нейронних зв'язків мігрує між лівою і правою півкулею як по мостику.
Звідси жіночий мозок може виглядати дещо симетричнішим, і це не є свідченням чогось ліпшого або гіршого. Хоча один негативний наслідок в цьому таки є. Цей абсолютно нейтральний факт зуміли сплюндрувати в суспільстві. Сплюндрувати в тому сенсі, що я не побоюсь цього слова, нині в двосторонньому порядку ми вимушені відгрібати один від одного претензійність щодо того, хто що повинен робити і яким має бути. Насправді ж, подібні відмінності в роботі між півкулями носять зовсім інше значення. У чоловіків в зв'язку з цим може бути значно ліпший контроль над рухами і орієнтації в просторі. А у жінок кращі вербальні, інтуїтивні здібності і соціальна взаємодія. Щодо вербаліки, вченими було встановлено, що оскільки в цьому процесі в чоловіків задіяна тільки одна півкуля, а у жінок дві, то в випадку інсульту чи порушенню мовних функцій тенденція на швидше одужання жінкам притаманна більше. Під час вивчення чоловічого і жіночого мозку на тисячу п'ятсот піддослідних був виявлений і встановлений факт, що до восьми років щільність сірої речовини, яка відповідає за швидку передачу сигналів, у дівчаток і хлопчиків одинакова. Однак в процесі дозрівання щільність сірої речовини у мужчин стає більше в бокових і задніх областях головного мозку, а у жінок в префронтальній, орбітальній і тім'яній зоні. Наостанок я хочу сказати, нам дуже важливо розуміти, що головна відмінність будь-якого мозку полягає не тільки в тому, яка стать носить його в своїй черепній коробці, а й в тому, який спосіб життя веде конкретний індивід, чим саме він годує свої нейрони. Індивідуальний розвиток завжди переважає колективний. На сьогодні я хочу вам подякувати за увагу. Я вивела основні відмінності між чоловічою і жіночою вищою нервовою діяльністю, які, звичайно, потребують дуже багато уточнень, але із узагальненої точки зору це саме воно. Мирного вам неба над головою! До наступних зустрічей!